Всім привіт! Сьогодні я вам покажу топ десять вправ для красивого та підтягнутого животика. Будемо починати з класичних скручувань. Лягаємо на спинку, ручки за голову і підніматися будемо вверх, опускатися вниз. Спинку не відриваємо, піднімаються лише лопатки. І будемо повторювати так десять разів. Починаємо. Раз, два. Не забуваємо дихати. Три. Видихаємо. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре, наступна вправа. Піднімаємо праву ножку, коліно дивиться в сторону. І будемо лівим ліктем до лівого коліна максимально тягнутися. У нас будуть працювати бокові м'язи живота. Повторюємо десять разів. І раз, два. Коли піднімаємося, видихаємо. Три. Лягаємо, вдихаємо. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Колінко дивиться в сторону. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре, поміняли ножку. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, молодці. Між кожними вправами будете відпочивати по двадцять-тридцять секунд. Наступна вправа. Ми піднімаємося на лікті і піднімаємо ножки. У нас має бути рівна лінія, коліна зігнуті. І по черзі будемо відводити їх вперед. І повертаємо назад. Ліво повертаємо назад. Робимо двадцять разів. Тобто на кожну ніжку десять разів. І раз, два. Напружуємо наш прес. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десять. Раз, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Прес вже відчувається. Тепер робимо велосипед. Просто прокручуємо по черзі ніжки, але повністю їх виправляємо. Це важливо. І так само десять разів на кожну ніжку, тобто двадцять повторювань. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Супер, молодці, відпочиваємо. І лягаємо на спинку. Ніжки прямо, ручки в сторону. Будемо тягнутися до нашої ніжки. Піднімаємо ніжку і піднімаємо ліву лопатку. На іншу ніжку так само. Робимо на кожну ніжку по десять разів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Слідкуйте за спинкою, не прогинайте її дуже сильно. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Добре, молодці. Наступна вправа. Лежимо, піднімаємо ніжки вверх. І в сторони. Зібрали. Вниз, в сторони, зібрали. Ця вправа спрямована на нижній прес, де дуже буде відчуватися саме нижній прес. І він насправді найкращий, тому що це якраз наш нижній оцей животик, який дуже важко підтягнути, але все реально. Ця вправа насправді дуже ефективна. Тому постарайтеся, напружили свій прес і відкриваємо ножки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Не забуваємо дихати. Сім, вісім, дев'ять, десять.
Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Є. Знову піднімаємося на лікті. Теж вправа спрямована на нижній прес. Будемо дві ніжки відкривати вниз, опускаємо і вверх. І так само десять разів. Раз. Підняли. Два. Підняли. Напружуємо животик. Три. Чотири. Працюємо м'язами живота. П'ять. Шість. Ще трошки. Не здаємося. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Є. Молодці. Наступна вправа буде перехідна. Тобто ми робимо класичну планку, на якій будемо стояти п'ятнадцять секунд. І зразу після цього буде наступна вправа, де ми будемо піднімати по черзі ніжки. Тобто це дві вправи спрямовані в одну. Стаємо в планочку. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І ніжка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, стаємо на колінка, сідаємо вниз і потягнулись. Потягнулись. І остання вправа на сьогодні. Лягаємо на спинку знову. І будемо працювати боковими м'язами живота. Піднімаємо лопатки на кожну ніжку десять разів. Будемо робити в сторону, в сторону, в сторону, в сторону. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Розвертаємось. І лягаємо, потягнули наші м'язи, наш прес. Лягаємо назад, потягнулись. Ось і все. Ось такі вправи на сьогодні. Всім дякую, до нових зустрічей. Па-па!